За декілька днів Асоціації спортивної боротьби в Рівненській області виповнюється рік. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять першого три стилі спортивної боротьби – жіночу, вільну і греко-римську – вирішили об'єднати між собою. Наразі асоціація налічує понад п'ятдесят тренерів та близько півтори тисячі спортсменів. За перший рік діяльності вдалося відзначитися такими досягненнями.
Наші борчині, дівчатка, представляли Рівенщину та взагалі Україну на чемпіонатах світу та Європи. Хлопчики греко-римського стилю теж захищали честь нашої країни на міжнародній арені. Дуже багато було планів втілити в цей рік, але все не вийшло, тому що з військовою агресією прийшлося вносити деякі корективи. Але ми все-таки собрались, зробили шаг назад і зробили два вперед. Ми поїхали на всі збори, які планували, на всі міжнародні виїзди.
Незважаючи на затяжні перерви між тренуваннями, через повномасштабне вторгнення, скасування важливих змагань і чемпіонатів, спортсменам з Рівненщини вдалося здобути високі нагороди.
Починали ми рік непогано, провели в Сарному чемпіонат України по західній зоні, мали певні результати і була надія, що добре виступимо на чемпіонаті України. Але чемпіонат України не відбулося через події, які ви знаєте. Пізніше, вже починаючи із осені, ми знову взяли старти, на яких здобули ряд перемог. І непогано виступила команда області на чемпіонаті України серед юнаків до сімнадцяти років, де в загальному заліку область зайняла друге командне місце. Було чотири призери чемпіонату України.
Серед тих, хто цьогоріч, попри повномасштабну війну, продовжував працювати і здобувати перемоги, борчиня із Сарненщини Софія Кушнір. Дівчина вже більше десяти років займається вільною жіночою боротьбою.
Я стала друга на Кубку України з боротьби, друга на чемпіонаті України з, з до двадцяти років. Хотілося більше, але багато цей рік що помішало, бо це був такий переломний момент і не тренувалися два, два місяці, я пам'ятаю. Але найбільше мої здобутки – це чемпіонат Європи у вісімнадцятому році. Я виграла серед кадетів. Ну, <laughs> далі більше.
Підсумували ці здобутки асоціації відзнаками. Зокрема, спортсменів та їх тренерів привітав Віталій Коваль, який з дитинства займався греко-римською боротьбою.
Щиро дякую вам, шановні спортсмени. Вам дякую за те, що не зупинились, а почали далі наполегливо працювати, тренуватися. Важливо розуміти, що сьогодні ті, хто на передовій, вони працюють, вони захищають заради того, щоб ті, хто були відносно у тилу, могли продовжити своє життя, могли тренуватись, могли жити спокійно.
Спортсмени і тренери з Рівненщини кажуть, більшість цьогорічних перемог присвятили захисникам. У наступних роках хочуть ще більше розвивати боротьбу і навіть підняти український стяг на Олімпійських іграх. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.